Вітаю всіх! Хочу зробити таке цікаве досить відео, виходячи з новин, звісно ж таки. Чи можливе перемир'я до дев'ятого травня? Давайте так. Почнемо з цього. Перемир'я по обстрілам. Мене більше цікавить обстріли, тому що на полі бою своя тема. Беремо обстріли. Прикордоння, там, де може бути загострення, ви ж розумієте. Давайте так. До дев'ятого травня. Можливе ще перемир'я у війні. До дев'ятого травня. Можливо, перемир'я у війні. Давайте подивимось. Трійка пентаклів, дивіться. Ну, це добра карта. З однієї точки зору. З другої точки зору, це три ключові моменти, три особи і три дійові, дійові особи. Ось вам, будь ласка, це дії США, України і Росії. Королева жезлів. Ді- ді- дипломатія. Оце вся дипломатія, яка йде зараз. Сімка кубків. Ілюзії, думки і розмови. Поки що без дій. Але в той же час четвірка мечів виходить після трієчки. Я хочу допускати цим розкладом, що ці розмови матимуть на кінцевий результат моменти десь зупинки тормозу, тимчасової зупинки, зменшення. Беремо це все сюди. Все сюди. Угу. Це все відносно, по місяцю. Відносна ситуація, початок оцих змін, можливо. Не очікуйте всюди. Не очікуйте. Прям всюди добре. Ось. Дивіться. П'ятірка мечів – це війна. Вона нікуди не уходить. Донести до вас хочу одну річ цим розкладом. По-перше, війна не закінчується, ніхто її ще не закінчує. Не фантазуйте, у вас дуже багато задумок і ілюзій. Ви неправильно сприймаєте інформацію. Це проблема. Мова йде про часткове припинення, від від якого можна буде далі відштовхуватись. Не, не буде закінчення війни одним днем. Потім.
Наскільки наш президент готовий на це? Наскільки він довіряє іншій стороні і наскільки це реально? Реальність є трьохстороння. Там не просто проц... захотіли, це процес. Три сторони. І це політична гра, знову ж таки повторюю, політична, де вплив кожних дій визиває протидію. Тепер Росія піде на перемир'я до дев'ятого травня. Росія піде на перемир'я до дев'ятого травня. Дивимось. Туз жезлів. Дивно, але це відповідь так. Туз жезлів. Причому вона перед цим може наробити какашки. Король Пентаклів. Це буде слідуючий розклад щодо Трампа, щодо його дій. Колесо фортуни, все по колу. Якби вона ходить вокруг да около, вокруг да около, вокруг да около. І, а є вимога зробити тут і зараз. Що це у нас? Угу. Дев'яточка мечів. Ось вам ця трієчка пентаклів, де йде розчарування від цієї дипломатії вже. Далі у нас що? Результат довгої праці, довгих оцих дебатів. П'ятірка пентаклів. Це розчарування, це втрата, це трішки не те. Дев'ятка жезлів. Тепер. Ось. До чого ж я вела все це? Прикордоння. Саме прикордоння прифронтове. Ось там буде все. Там все залишається. Там так. Інші обстріли можуть реально зменшити за рахунок Трампа. Вирогідність є, тенденція є. Тому що, повторюю ще раз, є реакція. Якщо є реакція, є дії, то вони викликають протидію, звісно. Або погодження. Подивимось.